Ну що, думаєте, вдався експеримент чи ні? Ну, напиши там внизу в коментарях перед переглядом відео. І так, друзі, вкололи, промаркували свинку. І наостанок, вдівайте завжди рукавиці, коли колите гормональні препарати і антибіотики. Антибіотик, то понятно, а гормональні, щоб тут збоку клітки не стоять через 3 дня. І так, друзі, всім привіт. Тут у нас знаходиться свинка з номером 27389. Вже пройшло близько 1,5 місяці, як ми відлучили від неї свинок. І вона до цього часу не приходить нам в охоту. Свинки інші ніби ми позлучали. А ця свинка ніяк не реагує. Ні на спрей. Ну, взагалі ніяких признаків в неї немає. На сьогоднішній день в неї також признаків ніяких немає. Ось так. Що ми будемо робити? Ми раніше це не використовували. Сьогодні будемо використовувати це перший раз. Купили ми, придбали от такий препарат СЕРГОН ПГ і до нього розчинник. Як його застосовувати? Набираємо в шприц розчинник, вливаємо його сюди в СЕРГОН ПФ. СЕРГОН ПФ в порошкоподібному стані знаходиться. Потім ми розколочуємо, набираємо в шприц, вийде 2 кубика і будемо вводити свинці. Далі нам треба ще буде зробити кормовий стрес свинці. Для цього ми беремо 100 грам цукру і засипаємо в корм. Після цього ми виколочуємо його. Гарно. Знову засипаємо. Все. Вимішали ми добре. І будемо давати свинки На споживання. Це в нас вийде уколом гормональний стрес. Тут кормовий стрес. Кліточку ми другої не будемо переганяти. Тут її, я думаю, буде так всього хватати. І до цього всього ми виключимо світло ввечері. Один день зробимо і далі будемо бачити. Так, після того, коли розчинник ввели сергон, вимішуємо його добре, щоб воно розбавилось. Як бачите, воно вже розбавлене. І все, набираємо в шприц, даємо свинки корм і будемо проколювати. Робимо ми наступним чином. Висипаємо корм. Далі місце уколу, де будемо вводити, ми корм засипали. Місце уколу, де будемо вводити, продезінфіковуємо, протираємо. Далі ми знімаємо голку з шприца. Ми голку не вводимо з шприцом, а голку забиваємо. Ось таким чином. Беремо препарат і вводимо. Все. Після цього голку виймаємо. Місце уколу знову ж дезінфікуємо і розтираємо. Як бачите, свинка охотно поїдає корм з цукром. І все. Як пише інструкція, 3-6 днів і свинка має у нас прибути в охоту. Ну, побачимо. Ще хочу сказати іменно за цю свинку, що минулого разу ця свинка також не хотіла приходити ніяк в охоту. Зі всіх свинок вона прийшла сама остання. Вона була покрита тільки однією бутилочкою або пів дози тільки їй дав. І все, я вечором її не міг покрити вже, бо вона не стояла. Вона не реагувала ні на спрей. І вона привела доволі була непоганий результат, 14 поросяток від неї було. І причина, я думаю, чого вона зараз не відгулює, я забирав від неї поросятка на 35-й день.
В більшості свинок забираю на 28-й, а оця, і там ще дві було, які вони забирались на 35-й. Можливо, було таке, що вона просто відгуляла з 28 по 35 день. 30. Можливо, бути... Так, це виріжемо. Можливо, і таке, що вона просто відгуляла з 28 по 35 день за той тиждень, коли біля неї ще були свинки. Ось така. Можливо, там я казав, не казав, всі бачу, питають. Свинки я купував на Баркомі. Купував я їх 17 березня. Після чого я їм провів ряд вакцинацій. Вакцини клав Аріпарволепто, лептоспіроз, бешига та парвовіроз. Далі я їм клав вакцину від цирковірозу. Далі я їх осеміняв. Ну, виходить вакцина, ревакцинація, вакцина, ревакцинація. Далі проходило осіменіння. За, там я вже точно не пам'ятаю, треба дивитись, 6 тижнів до опоросу їх потрібно проколювати івермектином від гельмінтів. І так, друзі, сьогодні перший день спостережень. Вчора ми вводили їй укол. Сьогодні перший день. Змін абсолютно ніяких немає. Є хоч би що. Признаків охоти немає ніяких. Ну це сьогодні тільки перший день. Так, друзі, день другий. Змін ніяких не зафіксовано. Абсолютно нічого. Хоч би що. Друзі, сьогодні у нас третій день на рахунку. Поки свинки наші нічого немає. Зараз будемо знову проводити новий стрес. 100 грам цукру, корму і давати до споживання.
Наблюдаємо далі. Так, друзі, день четвертий. Що ми зараз будемо робити? Рамка. І що? І воля. І метод працює. Ну. Хто що думав за експеримент? Зараз будемо всі міняти. Повна фіксація свиноматки. Вуха стоять. Все чітко. Виділення є, петля червона. І так, друзі, процес у нас пішов. Вакуум втягується. Зараз проб'ємо тут дірочку. Свиноматка, можна сказати, з впевненістю знаходиться в охоті хорошій. Її ж прямо ж трусить <laughs> чогось. Бутилочка йде добре. Так, хто там слідкує ще за нашим каналом, на днях буде відео про вакцини, які ми ставимо в себе свиноматкам. Якраз ми в той день будемо класти вакцину Суїсен. Що за вакцина, де купую, для чого вона, діюча речовина, все розповів в детальному відео. Все, свиноматку ми запліднили. До нових відео. Тепер впевненістю можна сказати, що гормональні плюс стрес, кормовий стрес. Ну, і от. Чому я вирішив провести експеримент, друзі? Ця свинка в мене стояла більше, ніж 1,5 місяця. Я за нею слідкував і почали мені задавати коментарі, бачив там, ну, що ви робите, якщо свинка не відгулює. Я це все знав, але чомусь я це в себе не робив. Чому так, не знаю. Я розповідав, там, описував людям, що потрібно робити, але я цього не робив. Ну от, провів експеримент. Хоча я думав, воно так прийде в охоту без всяких стимуляторів, але Є для вас цікаве відео. Тому дякую за перегляд. Давайте. Скажу, перший етап ми пройшли сьогодні, а другий етап будемо знати через 21 день. Надіюсь, якщо сьогоднішній етап невдалий був, то через 21 день їй вже гормональних не треба буде.